Всім доброго ранку. Вийшла трошки на вулицю, подивилася, що так гарнюсінько в нас зараз. Але все одно сосульки в нас ще висять, ще не дуже тепленько. По-моєму, десь, бачите, таке сонечко гарненьке. 10 градусів мороза в нас. Ось такі сосульки, ось кітьки гуляють. Да? Каже, вийшли трошки на вуличку. На сонечко, он борчик, де сонечко, так він у нас отам на криші зверху гріється, щоб тепленько. Каже, там тепліше, ніж знизу. Так? Каже, знизу тепліше. Да, кітя. Да. <laughs> Ти мій хороший. Ні, я тебе в хату не гукаю, ні. Ні, не гукаю, ні. Гуляй. Тепленько. Дай я тебе поглажу. Можна? Боже, який грязний. Іди поглажу. Гуляй, гуляй, тепленько. Ось. Пройтися тепленько. Ну, тепленько. В смислі сонечко і така погодка морозненька така. Так що так. Хожу по ось з бусею. Дихать таким, знаєте, таким свіженьким повітрям. І тепленько, і морозець. Подихать, походить, бо вже в хаті надоїло сидіть. Треба кудись вибратися. Може, сьогодні до цього з'їздить, як його, до Аврори з'їздить. Да подивитися, може, клійону. Бо не можу я їсти за той клійоною. Вона вся подряпана, пошкрябана така. Треба поміняти її, що це таке за клійона. Дуже така ніжна вона в нас. Та може ще цього, великих цих. Та може, знаєте, що зроблю? Куплю ще великого коврика силіконового, тому що маленького я купила, маленький коврик ось. А маленький коврик хорошо, щоб запікати в духовці, наприклад, на противні. Ну, або робити чебуреки, він такий маленький. А, звісно, як робити, наприклад, вареники, то треба дуже великий коврик. Ось, щоб тісто накатати, щоб і викладку вареників зробити. Тобто я хочу трошки більшого коврика. Ох, того не знаю. Зараз, мабуть, поки щось, що поки? Поки перемию посуду, там трохи залишилося.
Сережа поки працює. Та замовила набір досточок фірми Еденберг, 4 штуки з пластик, по-моєму, з полікарбонатом, щось таке, що не впитує запахи, не кришиться в оцей пластик по доски. І цей антибактеріальний. Товщина десь приблизно, я не знаю, десь 0,5. Ось в такому світло-бежевому кольорі. Ну, вчора замовила, сьогодні повинні відправити, бо це з Одеси, ну, але я не знаю, чи сьогодні відправлять. То я вже тоді вам покажу, бо я вже з тими досточками так намучилася, що я просто не можу, ви знаєте. То купимо нові. Так вони в нас тут дуже дорого, а так замовила я майже в 2 рази дешевше. Що. Ось, та і ще треба подивитися підставку під гаряче, тому що у нас була підставка вінзеровська, їй вже літ і літ, і вона у нас вже лопнула, ось, покришилася. То кажу Сережі, злізь, кажу, на чердак та подивися на чердаку цей, може там ще є одна. Він каже, я полазив, полазив, каже, нічого немає. То треба їхати в Аврорчик та теж і підставку заодно дивитися. Та якусь, навіть не знаю, яку може брати із цього, з дерева. Там є така плетена дерев'яна. В общем, побачу, треба туди доїхати, а потім подивитися. Цю вийшла так сразу. Холодний воздух по всьому тілу сразу починається. Реакція організму. Гарненько. Та й таке ото. Бо хочу на сьогодні приготувати, там суп ще з м'яском у нас є, а хочу приготувати сьогодні вареників. З картоплею, з спеціями. Самі класичні, без заморочок. Дивлюсь, що треба тут трохи позамітати. Зараз, мабуть, позамітаю. У нас котик, да? Котик ти наш. Сусідський Мартинчик. Мартинчик такий котик гарний. Так, оце трохи з порога змести. Не нравиться мені це все діло, звісно. Ну, щоб не тягалося трохи в хату. Так, замила гарненько. Замила та й сіла, коротше, з вами. <laughs> Сіла й сижу. Замітала все. Ось це ж дружбани ось. Прийшов кот Мартин. Да? І Борис Батькович наш. І ще й Буся. Каже, весну хочеться, да? А ви ж такі на весну шкодники всі. Ой, які ласкові, та ти що? Шкодники картошку садимо, вони вигрібають.
Ой. Пташки співають потихеньку. Знаєте, сижу. Сьогодні буде такий, знаєте, якийсь спокійний блог. <laughs> Посидіть, поговорить на вулиці на крилечку. Скоро вже не за горами будуть весняні роботки, ще якийсь тиждень, два, вже сніг зійде. І вже прийдеться копошитися, щось робити, щось обрізати. А роботи хватає. Але хоч движення, хоч оце в хаті не сидіть. Знаєте, хоч оце в хаті не сидіть його. То вже в хаті трохи поднадоїло сидіть. Да. І зима гарна, і весна гарна, літо ще краще. Ой. А в нас тут ще це є, у людей є кури. І оце так сидиш, слухаєш, як вони починають це як воктать, як вони починають цей, скажіть, я вам скажу, кукарекать півні з утра. А дикі голубі прилітають тут на дерева, воркують. Ось. Ну, взагалі, таке чувство, наче ти не в городі, а в селі. <laughs> Наче живеш у городі. Ну, я вам кажу, таке чувство, наче от в селі. Назар каже: "Що це таке, мама? Закрий окна", каже, "я не хочу це чуть", каже, "мене кури ті будять". <laughs> Ну, я вам кажу, така тиха атмосфера, от тихо-тихо, і оце кури. Ой. І оце в сусідів через дві хати кури, і тут так чутно, як кури співають, прям ну таке, так тихо-тихо все. І от чутно цих курей, що і ще півень як загорлає на всю. Ну чом ти не в селі? Люба атмосфера, коротше. <laughs> Яку побажаєте. Хочете село, буде вам село. Хочете город, місто, буде вам місто. Коротше, так. Ой. Так оце й сидим. Сижу на сонечку. Бачите, Борька наш з сусідським котом Мартином дружбани. Дружбели.
<laughs> Це ж я не дозволяю туди Борьки лазить на ту сторону, бо сусідка кричить. А Мартин сюди не лазить, бо сусідка з тої сторони кричить. Хоча я не скажу, що в таких поганих ми відносинах, що ні, в відносинах нормальних, але ну не хочеться, знаєте, щоб чужі коти бігали це по двору. Бо починають шкоду робити, починають оце бігати, починають гребти часник. Вони ж дуріть починають, це ж хлопці. І починається, якби ж вони на вулиці десь бігали. А вони на вулиці не бігають. Це мені треба випускати своїх трьох котів, ось, щоб вони тут гуляли разом. Тоді да, а так ні що. І я це ж до сусідки теж біжать. Треба поміняти їм на вулиці когтіточку. Ось. І вони будуть на вулиці. А потім вже картошка піднімається в усіх сусідів, що можна бігати і не видно лап, то тоді вже вони так бігають. Бігають, гуляють. Так. Що дивіться, яка погода. Гарнюня. О, Мартин пішов. Щось скучає. Скучає Мартин, мурличе, аж сюди чутно. О. Боря. Понятно. В общем, все понятно. Так що так. Наші кіцьки гуляють у дворі, бо тепленько. Борька вже пташок жде, метеликів жде. А воно ще все не літає, знаєте, <laughs> ще ж холодно, то воно не літає. Він ще не розуміє, що немає. Він отам біля кормушок, де у нас там кормушки, що поки там, де кормушки, він чекає там горобців і починає на них нападати. І вони тепер не хочуть туди прилітати. Так що <laughs> сидять тут. Два ожидателя. Бачите, які два ожидателя? Да. І котам нудно, і людям нудно. Ну нічого.
Скоро. Оце ще така пора року, коли коти люблять осінь. Знаєте, коли починають листочки падати, ну, вже осипаються, да, і ще так тепло, ще не холодно, а ще так тепленько, що це десь жовтень, начало жовтня, що так гарно листочки сиплять уже, що і багато їх на цьому, багато їх на підлозі, що, да, на землі, що. І от так як починається вітер і закружлює ті листочки всі, і оце котам це просто самий, самий смак, знаєте, сама радість, пік радості. Вони тут ганяють з тими листочками, пригають, якби ви бачили, в метр висоту, тому що вітер піднімає ті всі листочки вверх, і коти за ними ганяють і вперед, і назад. І Боря тоді прилітає, <laughs> просто Боря не приходить. Боря прилітає, тоді падає і вже еле хече, бо сил немає. Ось таку теж люблять вони погоду. Осінню вони теж починають, от, займаються таким, такі развлечения в них. За листками побігать. Ось. Літом букашки-комашки, весною букашки-комашки. А зимою як сніг іде. То бігають, коли сніг іде. Ось так. Ловлять зимою сніжинки. Бо як сильний мороз, то вони не люблять, а якось от трошки мороз і сонечко, то вони повиходили. Бо як був сильний мороз, то без сонечка. Боря вийшов <laughs> за двері, подивився, так постояв на цьому, на порозі. Ось, і все. <laughs> Каже, я пішов в хату назад. <laughs> Бо було дуже холодно. О. Так що мороз не дуже люблять. Так що навіть в котиків є своя погода, свої приключення. Хто то там дере? Хто це там, Боря? Боречка дере? Ти вже березовий сок хочеш, Боря? <laughs> На цьому буду з вами прощатися. Такий ранішній, такий легенький бложик. Все як воно є. Не завжди цікаво, не завжди якісь движення є. Сьогодні так спокійно, тихенько. Так що ось так. Буду надіятися, що вам сподобався цей блог. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки. Всім пока-пока.